І так, створюємо накладну нової пошти. Заходите в ваш кабінет, натискаєте кнопочку «Створити». Потім тут пишете або не пишете нічого. Оголошена вартість вставляєте, яка вона має бути у вас. Габарити прописуєте. Вага, довжина 30 на 30, припустимо, і на 100 см, переважно всі так ялинки йдуть. Тут поле важливе, додаткова інформація. Вказуємо назву ялинки. Казка, наприклад. Розмір, висота ялинки 1 метр. І колір вказуєте там зелена. Або казка зелена 1 метр. Продовжити. Відділення, з якого робиться відправка, це Яблунів Косівського району. Номер телефону клієнта вказуєте. Фамілія, ім'я по батькові вводите. То не обов'язково. Є населений пункт, де будуть отримувати населений пункт, відділення. Відділення дивиться, щоб приймало до 30 кг. Менше відділення не рекомендуємо. Грошовий переказ чи треба, чи не потрібно, я не знаю, там у вас, чи вам оплачували, чи ні. І натискайте кнопку «Створити». Після чого тут є кнопочка «Друк». Натискаємо «Друкувати», вибираємо маркування 100 на 100. От, вибираємо маркування 100 на 100 зебра. От. Вам відкривається цей файл. Цей файл зберігаєте на комп'ютер. І потім цей файл скидаєте нам на Viber чи Telegram. Ну, бажано на Viber. Все, ТТН створена, ви оплатили її, вона поїхала. В полі додаткова інформація пише, який товар їде.